Ти знаєш, що зламав їй крила? Ні, не одразу, день за днем. Спочатку дарував їй силу, а потім став палить вогнем. Вогнем із слів таких болючих, що обпікали, мов вулкан, і поглядом таким колючим лишав на серці стільки ран. Вона навчилася з цим жити і навіть часом забува про те, як це з собою бути, і те, що з крилами була. Вона себе десь загубила поміж тобою і дітьми, і серце вже своє закрила. Вона жила немов в пітьмі. Ти знаєш, ти зламав їй крила. Та не радій ти, все ж програв. Ти міг би стати їй вітрилом, та вже ніким для неї став.